Зробити поминки я хочу, поставити обід старцям. І завтра ж, далі не отстрочу, скажіте, як здається вам? Сього троянці і бажали, і всі вголос закричали: Енею, Боже, поможи, коли же хочеш, пане, знати, і ми будем допомагати, бо ми ж тобі не вороги. І зараз миттю всі пустились, горілку, м'ясо купувать, хліб, бублики, книші вродились, пішли посуди добувать, і коливо в куті зробили, сити із меду поситили, договорили і попа, хазяїнів своїх ззивали, старців по вулицям шукали. Пішла на дзвін дякам копа. Друзі, в Енеїді Івана Котляревського, яка була написана на кінці XVIII сторіччя, декілька разів згадуються книші, які готувалися на поминки Енея за своїм батьком. І сьогодні ми приготуємо з вами книші. Як пекли книші на кінці 18 сторіччя, звичайно ж, ми не дізнаємось, але як пекли наші батьки, <laughs> попробуємо приготувати. І починаємо з того, що приготуємо звичайне дріжджове тісто. Так як книші готувались на поминки частіше, вони могли бути пісні, але коли не було поста, то робили із шкварочками, вижарочками, з чим завгодно. Я до пів кілограма борошна вищого гатунку додаю пів столової ложки солі, все перемішаю добре. Роблю невеличку ямку, сюди додаю 20 грамів дріжджів пресованих, якщо сухі, то в 3 рази менше, це десь 7-8 грамів. Додаю 1 чайну ложку цукру, тепленької водички, приблизно мілілітрів 100. Перемішаю добре і залишу, щоб наші дріжджі підійшли. Якщо в дрожжах ви не впевнені, то зробіть опару окремо. Якщо у вас на кухні прохолодно, то відправте в теплу духовку десь на 20-25 градусів. Дріжджі підходили 15 хвилин. Я книші буду робити з картоплею та з грибами. Тому я відварила картоплю, беру картопляного відвару, взагалі до 500 грамів борошна потрібно до 300 мл води або картопляного відвару. Я вже 100 мл додала і додаю решту картопляного відвару. Відвар повинен бути не гарячий, а тепленький, 35-36 десь градусів, десь так. І ще додамо трішки олії, я візьму на руку 1-2 столових ложки і замісимо вже тісто рукою.
Тісто має бути не туге, таке, як на хліб приблизно. І ще хвилинки 2-3 вимісимо його на столі. Тісто вимісили, капнемо трішечки олії, відправимо знов у тепле місце, щоб тісто підійшло. Накриємо рушничком. І поки тісто підходить, я наріжу 250 грамів шампіньйонів або печериць, будь-яких грибочків можна взяти, 2 цибулі, потовчу пюре, підсмажу цибулю, гриби та поєднаю з пюре. Все просто. Я такої начинки зазвичай готую більше, тому що вона підходить і для вареників, і так просто поїсти. А якщо вам тільки на книші, то беріть менше картоплі. Підсмажуємо цибульку, грибочки, додамо сіль, одну дрібку, чорного меленого перчику. Тісто піднялося майже в 2 рази. Трішечки підсипемо борошном, викладемо тісто на стіл. Злегка я його так підімну. Бачите, як воно пищить. І поділимо на такі частини, які ви хочете, щоб були книші. Зробимо кульки. Так, готово. Тепер, поки ми останню робили, перша вже трішечки відпочила. І ми розкатуємо в кружок. Книші – це відкриті пиріжки. В будь-якій місцевості роблять по-різному. І навіть у нас в Одеській області також в кожній господині роблять по-різному. У нас на рецепті вже є книші прості, такі, кому цікаво, можете зайти подивитися. Але так як у Котляревського це поминальні книші, ми їх робимо пісні і, мабуть, кожному окремо. У нас це був як розбірний пиріг ми робили, а зараз ми будемо робити книш такий, щоб був якби кожному окремо. Збираємо. Ось так. Можна і осучаснити книші, зробити книші трояндочки. Також буде смачно, це також буде відкритий пиріг, але вже більш на сучасний лад. Робимо надрізи з чотирьох сторін і навпроти робимо пелюсточки. Тут під низ.
І буде в нас такий сучасний книшик. І, друзі, якщо ви готуєте такі книшики не в піст, то можна змастити жовтком. А якщо в піст, то можна змастити або міцним чорним чаєм, або просто олією. І ми змастимо олією. Останній книш у нас. Так краще навіть сподобалося, чим традиційно. Все, зараз змащу олійкою і залишимо, щоб трішечки відстоялися книші, хвилин 10. І потім будемо випікати при температурі 180 градусів. 35 хвилин при 180 градусів випікала моя духовка книші. Щоб вони були м'якші, можна змастити або вершковим маслом, або просто збризнути водичкою. І потім накрити рушничком і дати хоча б хвилин 5, щоб вони відпочили. Все, ми ще щось подумаємо, ще ми будемо книші їсти. Книші постояли, подивіться, вони м'якенькі стали, смачненькі, а пахнуть. А де ж тюлечка, де ж хамса? Робила фотографію і за тюлечку забула. З'їла картопельку та й захотілося. А ну-ка. Де моя хамсичка? Друзі, не буду вас дразнити, ставте вподобайку, кому сподобались книші із твору Котляревського "Енеїда". Всім бажаємо смачних книшиків, всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.